По милості Господа ми не щезли з цієї землі, бо Його милість велика. Він знає тих, хто надіється на Нього. Він знає дітей своїх і по імені. І Він наше ім'я, друзі, брати і сестри. Він записав ім'я в книгу життя на небі. І написано: в день, коли ви почули Слово Боже, Слово благовістування, то ви стали запечатані обетованим Святим Духом, Духом Святим, Духом обітниці. Цей Дух Святий, Він живе в відроджених серцях, які бояться Бога, щоби не огорчити Господа, щоби не переступити Його волю, але щоби виконувати Слово Господнє, які люблять Господа, написано, тим дано знання від Нього. Хто любить Господа, то буде дано живу віру, Божу віру. Дійсно, хто бажає спастися, той вірує, що Христос, як написано, ми прочитаємо місце Святого Письма, друзі, 1 Коринтян, 15 розділ, із першого вірша. «Звіщаю вам, брати, Євангелію, яку я благовістив вам, яку ви прийняли, і в якій ви зміцнилися, і якою спасаєтеся, якщо тримаєтеся того слова так, як я благовістив вам, коли тільки ви немарно увірували. Бо я передав вам найперш те, що і сам прийняв, що Христос помер за гріхи наші, згідно з Писанням, і що Він був похований, і що воскрес третього дня, згідно з Писанням, і що явився Кифі, потім 11. Кифа – це Петро. Петру з'явився, потім 11 апостолам, а потім явився більш ніж 500 братам одночасно, з яких більшість живе і досі, а інші померли. Після цього він з'явився Якову, а потім усім апостолам. Після всіх явився і мені, як якомусь недоноску, бо я найменший з апостолів і недостойний називатися апостолом, бо переслідував церкву Божу, та благодаттю Божою я є те, що є. І благодать Його в мені не була даремна, бо я працював більше всіх них усіх. Проте не я, а благодать Божа, яка зі мною. Благодать Божа, яка зі мною. Ось, друзі, саме важливе. Центральна тема всієї Біблії – це Ісус Христос і Його страждання на хресті Голгофи. Як агнець Божий, Він був розп'ятий за наші гріхи, за нас, зайняв наше місце на хресті Голгофи і проливав свою кров.
Рани його стікали кров'ю, з нього глузували, сміялися, били його і розп'яли, і він молився за ворогів, молився, прости їм, Отче, тому що вони не знають, що вони роблять. Ісус Христос, Він молився на хресті. Були важкі муки, бо Він взяв на себе всі наші гріхи і беззаконня. Його духовні, душевні муки були більші за тілесні, тому що весь тягар всіх гріхів людей, він був возложений на Ісуса Христа. І Він помер за нас, за наші гріхи помер і воскрес із мертвих для нашого оправдання. Як ми прочитали, що Він був потім похований і що воскрес третього дня згідно з Писанням. І багато пророцтв, дуже багато Ветхого Завета було сказано про Ісуса Христа, що Він прийде Месія. І також Мойсей, законодавець, він сказав, що пророка, як мене, підніме серед вас Господь, що Його слухайтеся. Ісуса Христа слухатися. Він є наш Месія. Він наш первосвященик, який призваний чинити нас невиновними, який заступається за нас, ходатайствує за нас. І Духа Святого дарував для нас, який дає нам сили. Дух Святий, який привів нас до покаяння, відкрив нам розум, щоб розуміти істину священного Писання. І коли Бог відкриває нам Слово Господнє, тоді ми щасливі, що ми спасені Господом. І Він, як добрий пастир, Він чує наші молитви, наші проблеми, коли ми говоримо у молитві до Нього. І Він любить милувати, любить прощати, любить благословляти. Друзі, завжди моліться. Рано, в обід, ввечері, коли ми ходимо на роботу, молитись можна в думках до Господа, думати про Слово Боже, цитувати в пам'яті Слово Господнє, що Христос дав нам перемогу. І далі ми читаємо в 57-му тексті, тут вірш, цьому 15 розділ 1 Коринтян. Подяка Богові, який дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Бог дав нам перемогу. Бо Ісус Христос, Він виконав весь закон за нас. Бо написано: проклятий всякий, хто постійно не виконує всього, що написано в Божому законі. Закон Мойсеїв, було сказано, багато заповідей, 10 заповідей, потім багато правил, постанов для народу ізраїльського. Написано, хто не виконує постійно всього, що написано в законі, той проклятий. Але Христос Ісус, Месія, прийшов, щоб виконати за нас, бо Він без гріха.
Він без гріха, Він не зробив ні одного гріха. Він був спокушений у всьому, крім гріха. І він був спокушений, він був хвороби переживав. Він переживав голод, спрагу переживав. Він був спокушений від фарисеїв, фарисеї його докоряли. От, але Христос Словом Божим перемагав ці козні сатанинські. І коли був спокушений в пустині, 40 днів постився і молився, був в борінні, то напослідок з'явився сатана до нього і каже, скажи цим камінням, що вони стали хлібами. Бо ти ж Бог, написано, щоб хлібами стали. А Христос що каже? Написано, не хлібом одним буде жити людина, але всяким словом Господнім, яке виходить з уст Божих. Бо Слово Боже – це дух і життя, це хліб духовний, хліб священий, це є жива вода, яка оживотворяє. І хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. Цей хліб є Ісус Христос. На початку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. І воно з'явилося, перебувало з нами, Господь Ісус, повне благодаті і істини. І ми чули Слово Господнє, як прочитано було, що Він прийшов, щоби спасти і знайти те, що загинуло. Що загинуло. Бо Бог, Він Бог, який довготерпеливий. І Він призиває сьогодні, коли двері благодаті відкриті, коли день спасіння, прийдіть до Христа Ісуса. Але настане той день, коли двері благодаті зачиняться, люди будуть вопіяти, кричати, молитися, але буде пізно. Так як Ной зайшов в ковчег, і Бог закрив своєю рукою двері ковчега. Люди плакали, коли дощ, піднімалася вода до пояса, потім сюди вище, вже до грудей, до голови піднімалася вода, і вони вже стукали в двері ковчега, а було пізно каятися. І вони так і потопилися, коли був потоп всесвітній. Але вони каялися, але вже було пізно, вони не спасли своє земне життя. І коли вони покаялися, написано, апостол Петро пише, що коли Христос помер, то Він пішов у преісподні міста землі, щоб проповідувати тим людям, які за дні Ноя, в дні потопу, вони каялися, і так і вони загинули від вод потопа. Але вони покаялися, але два рази Бог не наказує людину. Якщо при житті вони покаялися, то Христос їм там звістив благовість, і вони війшли в Царство Господнє. Написано, що Коли розбійник на хресті був розп'ятий, теж праворуч, то він сказав: Господи, пом'яни мене, коли прийдеш в царство своє. Ми достойно прийняли, ми розбійники, а це Ісус Христос нічого злого не зробив. Він безневинний, розп'ятий. От. І Христос каже: нині будеш зі мною в раю. Отож, коли ми живі, надія, шанс на спасіння, на прощення є. Коли людина вже померла, то вже немає надії, що якщо вона не покаялась, не повірила, не прийняла Ісуса Христа, то є така приказка: поможе, що як мертвому кадило. Вже після смерті людини молитися за її, щоб Бог перевів її з аду чи чистилища в рай, то вже пізно. Тому що поки ми живі, друзі, є надія, що Бог чує наші молитви. Написано: поклич до мене, Господь каже, я відповім тобі, покажу велике і недосяжне, чого ти не знаєш. Господь, Він відкриває нам істину. І написано: Богові подяка, який дав нам перемогу. Христос Ісус був розп'ятий, і це була перемога. Коли Він помер і воскрес, Він воскрес для нашого оправдання. Він переміг смерть, переміг ад, всі темні злі сили переміг, восторжествував над ними собою, кинув їх на позор і дав нам перемогу. Він переміг гріх, Він знищив гріх. Написано, кров Ісуса Христа, євреям написано, вона знищує гріх. Гріха нема. Якщо ми в Ісусі Христі, Бог Отець дивиться на нас через призму страждань Ісуса Христа, Його смерті і воскресіння. Через Ісуса Христа дивиться на нас. Бо Бог простив нам. І коли ми кожен день молимося і прости нам провини наші, так? Як і ми прощаємо винуватцям нашим. Якщо ми прощаємо, то і Бог простить нас. А якщо ми не прощаємо, Бог і нам не простить. Отож написано: будьте милосердними, прощайте один одного, як і Бог у Христі простив нас. Якщо хтось має на когось обіду, скаргу, не будемо пам'ятати, будемо примирюватися один з одним. Бо в Христі Ісусі ми маємо це примирення. Христос за ворогів молився, Він прощав і дав нам приклад. Він дав нам приклад цієї великої любові, це вічне Євангеліє, яке ми прочитали, що нагадую вам, тобто звіщаю вам, браття, Євангеліє. Євангеліє – це Ісус Христос. Його проповідь перша була: покайтеся і віруйте в Євангеліє, бо наблизилося Царство Боже, Царство Небесне. І Господь всіх сьогодні кличе до себе, Ісус Христос, бо немає ні в ким іншим спасіння, немає іншого імені, даного людям, яким можна було б спастися, тільки іменем Ісуса Христа. Тільки іменем Ісуса Христа. І ми прочитаємо ще дії святих апостолів, апостола Петра, проповідь, Тут написано так, це буде написано другий розділ Дії святих апостолів. Як апостол Петро проповідував, він сказав такі слова. Петро ж, вставши з 11, підвищив свій голос і промовив до них: мужі юдейські та мешканці Єрусалима. І так далі тут написано: мужі ізраїльські, вислухайте ці слова. Ісуса Назарея, мужа, якого Бог засвідчив вам силою, чудами та знаменнями, які Бог чинив через нього. Тобто Христос воскрешав мертвих, зціляв хвороби, якою би людина хворобою не хворіла, чи сліпонароджений, глухонімий, Христос зціляв хвороби, прокажених очищав, зціляв. І написано, Бог засвідчив через Ісуса Христа чудами, знаменнями, які Бог чинив через нього серед вас, як і самі ви знаєте, цього виданого, призначеного радою і передбаченням Божим, ви взяли і, розп'явши руками беззаконних, вбили. Та Бог воскресив його, розірвавши пута смерті, тому що їй неможливо було утримати його. Бо Давид каже про нього: «Я бачив Господа завжди перед собою, він праворуч від мене, щоб я не захитався. Тому серце моє звеселилося, язик мій зрадів, навіть і тіло моє спочине в надії на Бога. Бо ти не залишиш душі моєї в аді і не даси своєму твоєму побачити тління. Ти дав мені пізнати дорогу життя, ти сповниш мене радістю, тобто радістю спасіння перед лицем твоїм. Мужі, брати, нехай буде дозволено сміливо сказати вам, що патріарха Давида, який помер і був похований, і гробниця його в нас до цього дня. А будучи пророком та знаючи, що Бог клятвою обіцяв йому від плоду стегон його підняти Христа у тілі і посадити на престолі його. Передбачивши це, він сказав про воскресіння Христа, що душа його не залишиться в аду, а тіло його не побачить тління. Цього Ісуса Бог воскресив, чого ми свідки. Отже, Він, будучи вознесений правицею Божою і прийнявши від Отця обітницю Духа Святого, дарував те, що ви сьогодні бачите і чуєте. Бо Давид не зійшов на небо, але сам говорить: сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч від мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком для ніг твоїх. Отже, твердо знай, весь доме Ізраїлів, що Бог зробив Господом і Христом цього Ісуса, якого ви розп'яли. Почувши це, вони зворушилися серцем і сказали Петрові й іншим апостолам: Мужі, брати, що ж нам робити? Петро відповів їм: покайтеся, і нехай охреститься кожний із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів, і отримаєте дар Святого Духа. Бо вам належать обітниці і дітям вашим, і всім дальнім, кого тільки покличе Господь Бог наш. І багатьма іншими словами він свідчив і благав їх, говорячи: спасайтесь від роду цього лукавого. Отже, ті, що охоче прийняли слово його, охрестилися, і в той день приєдналося близько 3000 душ. Ось так ця подія в день П'ятидесятниці, коли апостол Петро проповідував, і апостоли проповідували на тих мовах, яких Дух Святий дав їм. Ті люди, які прийшли в Єрусалим, вони чули з тих різних країн проповідь Євангелія на своїй рідній мові, в якій народилися. І вони чули проповідь Петра про те, що Ісуса Христа розп'яли ізраїльтяни, євреї, руками беззаконних римських воїнів. Але Бог воскресив його. Бо Він є праведник, Він без гріха, Він не вчинив ніякого зла. І Він є Бог, і смерть його не могла утримати. Смерть тільки грішників утримує і не відпускає ніколи. Але Христос взяв на себе наші гріхи, і своєю смертю Він знищив гріх. Кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Його кров має велику владу і силу. Кров Ісуса Христа, друзі. Кров Ісуса Христа. Призивати треба Ісуса Христа. Його ім'я має велику владу і силу. Тому написано, люди, вони почули проповідь і зворушилися серцем своїм. І казали, що ж тепер нам робити? Ми розп'яли Господа Ісуса. Апостол Петро каже до них, покайтеся, тепер покайтеся. І нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа і отримайте дар Святого Духа. Отож, Дух Святий, Він дається в день покаяння і увірування. І коли людина присвячує своє життя через святе водне хрещення, коли перед церквою, перед всіми людьми, перед природою, перед Богом і всім цим світом людина показує, що вона вступає в завіт з Господом через святе водне хрещення, посвячує життя для Ісуса Христа і дає обітницю служити Богові чистим, добрим сумлінням.
І написано, отримаєте дар Святого Духа. Дух Святий, Він навчає нас через Слово, відкриває розум, Він дає нам сили молитися, бо не знає, як молитися. А Дух Святий дає нам слова молитви. Коли ми молимося, дякуємо, поклоняємося, славимо Бога і просимо в Нього. Відкрив розум. От багато невіруючих людей часто читають Біблію, кажуть, нічого не можу поняти. Авраам родив Ісаака, Ісаак родив Якова. Далі читають і Ветхий, Новий Завет читають. А що це, як молитися? Вони привикли, оце молитовник відкрив до Діви Марії і так далі, завченими фразами читають молитви ці, далі і далі читають молитви. А своїми словами нема, щоб помолитися. Тому що Бог дає нам молитву. Якщо ми відроджені Словом Божим і Духом Святим, Бог дає, Бог бачить серце наше, в якому воно стані. Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Але не всі хочуть люди спастися. Бог дав свободну волю, право вибора. Бог не створив людину роботом, зомбі чи твариною, що погнав тварину, вона пішла. Бог дав свободну волю. І Він хоче, щоб всі люди спаслися. Але не всі хочуть спастися. Один каже, а що там колись мені буде в тому житті в Царстві Небесному? Я хочу тут на землі. Чи 70-80 років. Бери від життя все, що можеш. Їж, пий, веселися. Що можеш від життя, все візьми. Але Христос каже такому чоловікові, безумний, цю ніч душу твою заберуть від тебе. Ти помреш. Кому це достанеться все, що ти наготовив? І золото, і срібло, і великі статки, і багато цього плодів, урожаю. От, і плоди, що Бог посилає нам. Це все від Бога, для Бога і для слави Його даровано нам. Отож, друзі, необхідно за все дякувати Господа. Написано, за все дякуйте, бо така воля Божа в Христі Ісусі Господі нашим. Подякуємо, що Бог відкрився нам. Ми нічим не краще інших людей цього світу. Є люди в цьому світі більш висококультурні, розумні, мають по декілька вищих освіт, але написано, Бог вибрав немудре світу, мале, унижене, незнатне світу, щоб посоромити премудре, знатне цьогосвітнє, бо мудрість цього світу є безумством в очах Божих. А Божа мудрість така, що Христос прийшов, а його не прийняли, його розп'яли, І люди сміялися. Зійди з хреста, і ми увіруємо в тебе. А Христос, Він виконав до кінця наше спасіння. Він звершив до кінця. Він випив чашу страждань, чашу позора, чашу приниження, чашу оставлення. Він був відкинутий всіма людьми. І його навіть учні залишили і повтікали всі. І він був залишений Небесним Отцем для того, щоб ти і я не були залишені сьогодні Богом. Він чує твої молитви, знає твої думки, Він знає моє серце. Отож, друзі, будемо перед Богом ходити. Коли нас ніхто не бачить, на роботі, вдома, перед Богом, хай Бог дай сили мені і кожному, щоб свято жити. Бог знає думки, слова, діла. І будемо молитися тепер, зараз будемо молитися. Хто ще не покаявся, друзі? Була проповідь апостола Петра. І він сказав: покайтеся на відпущення гріхів, і нехай хреститься кожен із вас, охреститься через святе водне хрещення в ім'я Ісуса Христа, і отримаєте дар Святого Духа. І хай Господь поможе, щоб ми були готові на всяке добре діло, проповідувати, звіщати, яке то добре невелике діло зробити, но для Бога, в ім'я Ісуса Христа, для ближнього послужити, поділитися хлібом насушним, продуктами, одежею. Багато переселенців сьогодні і буває в містах України, центральна, західна Україна, послужити їм, показати цю Божу любов, засвідчити про Ісуса Христа, подарити Євангеліє і помолитися разом з ними. Христос каже: я був хворий, що мене посітили, до мене прийшли. Я був голодний, ви мені дали поїсти. А люди скажуть, коли ми тебе бачили, чи хворим, чи голодним, бідним? Христос каже, те, що ви зробили одному з цих найменших, то що мені зробили. Мене відвідали, мене посітили, мені послужили. Господь благослови, щоб ми пам'ятали те, що добре діло, невеличке, незначне ми зробимо в ім'я Ісуса Христа для ближніх, для слави Божої, то ми зробимо для Ісуса Христа. Сьогодні проявимо цю любов до Господа, бо сама важлива заповідь – возлюби Господа Бога твого всім серцем своїм, всім розумом і всіми силами своїми, і ближнього свого, як самого себе. Це немає іншої більшої заповіді за ці дві. Бога любити і ближнього. В цьому закон і пророки. Господь допоможе, щоб ми виконували цю волю Божу. І хто ще не покаявся, друзі, поспішіть сьогодні прийняти Ісуса Христа як особистого Господа і Спасителя, щоб мати впевненість, що моє ім'я написано у книзі життя на небі.
що я спасений. І далі йти шляхом очищення і освячення, щоб бути готовим до зустрічі з Господом, виконувати волю Його і читати Євангеліє кожний день, старатись читати Слово Боже і молитися, і служити Богу. Слава Богу! Слава Ісусу Христу! Що Бог нас спас. Ми помолимося, подякуємо і попросимо нашого Господа. Амінь.